З чого ти взяв, що я знаю історію?
Ну, хорошо, в каком, в каком году была пом- Помаранчевая республика?
Я не знаю.
Ты должен знать, ты, у- ты щирый украинец. Вот, у тебя флаг сзади висит.
Це прапор.
Ну, флаг, какая разница? Прапор, флаг, какая разница?
Я, я, для мене є різниця. Я свій прапор флагом ніколи не назву.
Нет. Ну, ну, флаг и... м, как ты говоришь еще раз?
А як тебе звати? Як тебе звати?
Меня Максим.
Тебе звати Максим, і ти зараз говориш, що зараз двадцять п'ятий рік.
Ну да, какой?
І що ти воюєш за Київську Русь.
Да.
А де ти зараз знаходишся? В якому відділенні?
Ну, Донбасс нахожусь.
В якому ти відділенні лікарні знаходишся?
Почему лікарня сразу?
А де ти знаходишся?
Нет, почему?
Ти не в лікарні?
Я... Нет, почему?
А де ти знаходишся?
Ну, ты, ты ж меня, ты меня не, не хочешь выслушать, правильно?
Добре, я тебе слухаю, задавай питання мені. Знаю відповідь, я тобі скажу. Давай, говори.
Ну, в каком, в каком году была по, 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 Помаранчевая республика?
Я не знаю.
Ну, вот, видишь, даже элемент-
А в якому році була помаранчева революція?
революция, двадцать, э, две тысячи, две тысячи четвёртый год.
А до чого тут Київська Русь?
Киевская Русь, она была всегда привязана.
Та. До, до пом...
Она...
Київська Русь була прив'язана до помаранчевої революції. Я тебе правильно зрозумів?
Нет, нет.
Ні? Добре.
М, Добре.
Давай. То про що ми поговоримо? Про Київську Русь чи про помаранчеву революцію?
Ну, Киев, Киевская Русь в каком году она обосновалась?
Давай. Я не знаю.
Ну, так и загугли.
Нащо мені?
Тысяча, тысяча,
Для чого мені Київська Русь? Для чого?
ну, а ты за кого?
Вона не існує вже давно. Вона вже давно не існує.
Ты на, ну, ты на Польше находишься или что? Как?
Де знаходжуся?
На Польше?
На місяці.
Ну, ты на Польше сейчас находишься? Погоди. Я тебе вопрос задал.
Де, а де, ти, де показує, де я зараз знаходжусь?
Ты на Польше?
Де показує?
Не показывай ничего.
Країну, яку показує?
Никакую.
А, блядь. Бачиш, я, я знаходжуся в такій країні, яку не...
Ну, у тебя сзади, у тебя... У тебя, у тебя, у тебя, у тебя сзади.
Я знаходжусь в такій країні, де не показує країну. Її не існує, бо її не показує. А в мене показує, що ти знаходишся...
Ну,
А в мене показує, що ти знаходишся в Україні.
Мгм.
Дальше.
Е, просто пише Україна, але не пише, е, де саме. Просто пише Україна.
Дон... Донбасс, Россия.
А навіщо ти кажеш Донбас Росія?
Ну, потому что я уважаю эту страну.
Яку страну?
Ты, ты знаешь, что такие были, были э, в сорок третьем году были все жители Донбасса?
Слухай, ти, ти, ти дуже скачеш.
Они, они...
То ти згадав двадцять п'ятий рік Русь. Потім ти кажеш сорок третій, що там було?
Ну, потому что Киев из, из,
Ти говори повністю дату, бо я тебе не розумію.
Киев, Киев исконно, исконно русский, Киев это исконно русский нахуй народ.
Мені здається, мені здається... А?
Киев.
Який народ?
А вот это вот исконно русский.
Ісконна то що, з коня чи що?
Ну, я казах.
А ти казах?
Да.
Ні.
Да. Мне светили казаки.
Чекай. Ти казах. Зараз захищаєш Київську Русь, так?
Конечно.
Ага.
Я долбоебов выбиваю. Я долбоебов выбиваю.
Ага, ти знаєш? Ага, ага.
Вот таких.
Ще що?
Правосектор.
Ще розкажи мені щось. Як буде казахською мудра людина?
Ну давай, ты меня снимаешь, да? Да. Давай.
Что ты там?
Ну я, сука, я,
А что ты с Польшей вот общался?
я с укропом, я до сих пор на связи.
А зачем?
Добрий день.
Добре, добре.
А, а ты?
А мне
Хто такі казахи?
казахи это мудрые.
Де казахи, казахи живуть?
Давай. Донской, давай, донской, донской казах. Кто это? Я сука.
Ага. <laughs> Українці, мої друзі, підпишіться на мій канал, тут дуже багато цікавого, ставте вподобайки, якщо ви вже не підписались, і допомагайте Збройним силам України. Реквізити під відео. Слава Україні! Україна переможе!